У нас одним із головних напрямків роботи було повернення полонених та незаконно затриманих мешканців нашого району з ворожого полону. Всього до нашої <clears throat> адміністрації було надіслано двадцять одне звернення з приводу затриманих та незаконно утриманих на окупованій території. Районній військовій адміністрації були підготовлені відповідні листи як до обласної адміністрації, так і ми співпрацювали з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Мали зустріч з пані Сарою Мот з приводу наших полонених, з приводу можливості отримання інформації про стан їх здоров'я, можливості передачі речей, листів від родичів. Була налагоджена співпраця. Загалом же за минулий рік було звільнено два наших мешканця з полону під час обміну. Ми активно звертаємось до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Служби безпеки України, нашої поліції з метою фіксування цих фактів. Кожне звернення обов'язково опрацьовується. Ми в подальшому дізнаємося долю кожного військовополоненого саме з нашого району і в подальшому фіксуємо і всіляко сприяємо тому, щоб ці люди були повернені на нашу територію. Вдалося повернути двох мешканців з Біловодської громади, зі Старобільського району. Існує алгоритм, який ми напрацювали з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ми робили декілька звернень, зокрема і до їх центрального офісу в Женеві. Ті випадки, які нам відомі, були там зафіксовані про тих людей і зафіксовані наше звернення щодо надання їм необхідної медичної допомоги. Однак пріоритетом залишається звернення родичів та близьких таких осіб. Ми залишимо всі контакти, зробимо ще окрему публікацію, те, що кожна особа, якщо вона знає, що її родичі або близьких були затримані, вона може звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, передати якийсь лист, отримати так само зворотній лист від цієї особи. На жаль, Червоний Хрест не приймає передачі чи будь-які посилки, але ну, це залежить багато від ворогу, який це не дозволяє робити. І загалом ситуація така, що, на жаль, Міжнародний комітет Червоного Хреста не може відвідувати всі місця, тому що вони просто не допускаються ворогом, що, звісно, є порушенням Женевських конвенцій про права військовополонених. Кожний факт, відповідно, буде фіксуватися, йому буде надана належна оцінка. Так само, якщо вам, вашим близьким загрожує небезпека на окупованій території, чи ви знаєте про факти незаконного утримання, то перш за все треба звернутися до органів національної поліції. Далі звернення в координаційний центр по поводженню з військовополоненими. Це все фіксується, і в подальшому вже у нас тристороння комісія, яка працює за поводження з військовополоненими, буде відпрацьовувати на повернення. На жаль, ворог не часто Точніше, навпаки, він дуже рідко вносить цивільних полонених і не завжди їх відображає в списки на обміни. Держава Україна робить усе можливе для того, щоб цих людей знайти, зафіксувати, включити і в подальшому їх подати на обмін. Це те, що є. Всю необхідну інформацію ми зараз в, в інфографіці опублікуємо у себе на сайті та в мережі Facebook. Активно працювали по допомозі військовим та Збройним силам України. Зокрема, передавали автомобіль для нашої територіальної оборони, передавали еф пі ві-дрони, квадрокоптери, кікімори, маскувальні сітки, маск-халати, РЕБ для нашої бригади територіальної оборони, прибори нічного бачення, тепловізори, приціли, екофлоут, окремо передавали медичні рюкзаки, захисні антитепловізійні мішки. Співпрацювали з третім прикордонним загоном імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Зокрема, і тактичний одяг, медичні рюкзаки, тактичні рюкзаки. Загалом, якщо пройтись коротенько, окрім того, що ви бачили на презентації, ми передавали і будівельні матеріали для будування фортифікаційних споруджень, і антидронові маскувальні сітки, зимові теплі речі, спальники, оптичне обладнання, обладнання для спостереження, портативні зарядні станції, спеціальні тактичні рюкзаки, маскувальні сітки для підрозділів П П О, будівельної захисної, захисної плітки, матраси передавали. Тобто, насправді, гуманітарна допомога і від нашої адміністрації, і від територіальних громад передається постійно, і кожна громада працює в цьому напрямку досить активно. Якщо казати про гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, у нас функціонує два гуманітарних хаба. Один хаб – це в Києві, і один знаходиться в місті Свалява в Закарпатській області. Це ті хаби, якими опікується безпосередньо Старобільська районна військова адміністрація. В гуманітарному хабі в місті Києві цей рік, це наш перший рік, всього у нас за цей час було зареєстровано тисяча триста сорок осіб, з них тринадцять багатодітні родини, сімдесят – це люди із інвалідністю, діти до вісімнадцяти років, сто дев'яносто вісім осіб і пенсіонери триста дві особи. Протягом звітного періоду нами було передано тисяча двісті наборів від фонду Ріната Ахметова, сорок одиниць гуманітарної допомоги ми передавали від наших територіальних громад, сто одиниць гуманітарної допомоги та продукти гігієни – це від Міжнародного медичного корпусу. сто п'ятдесят шість родин були забезпечені спальними мішками, кухонними наборами сто тридцять дві одиниці, ковдрами, лампами, відрами, матрасами. Завдяки співпраці з нашими партнерами та територіальними громадами, зокрема з благодійним фондом «Право на захист», Міжнародною організацією «Лікарі світу», з нашими громадами, а саме з Чмирівською військовою адміністрацією, Новопсковською військовою адміністрацією, в хабі надаються наступні послуги. Це у нас працює два ЦНАПи, ЦНАП з Чмирівської та Новопсковської, ну, відповідно, сільської, селищної військових адміністрацій. Надаються психологічні допомоги як з Біловодської територіальної громади у нас працює психолог, так і психолог з Міжнародної організації «Лікарі світу». Юридична консультація надається безпосередньо як юристами нашої адміністрації, так і адвокатами благодійного фонду «Право на захист». І у нас працює, у нас працює сімейний лікар з Чмирівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року було надано у нас сімсот п'ятдесят три адміністративні послуги, сто дев'яносто п'ять психологічних, сто шістдесят дев'ять юридичних, двісті сорок шість медичних послуг. Було проведено п'ятдесят чотири тематичних зустрічі В П О. Ну, зокрема, організовуються у нас майстер-класи для дітей та молоді, їх було організовано у нас одинадцять. Окрім цього, треба виділити, що у нас е, за літній період пройшло оздоровлення та відпочинок вісімдесят вісім дітей, які мешкають в Києві та Київській області, для яких е, були організовані денні табори, проводилися екскурсії, як по музеям в місті Києві, проводилися екскурсії в Золоті Ворота і Лавру. Ми за допомогою нашої обласної федерації Національного олімпійського комітету організували екскурсію. За співпраці з Київською міською адміністрацією ми організовували заходи в театрах місцевих, в зоопарк водили дітей. Також були організовані спортивні заходи. У нас відбувалися турніри по шахам і те, що ви бачите на екранах, відбувся у нас кубок Старобільської районної державної адміністрації по футболу, де приймали декілька команд. Одна з команд була, от те, що ви зараз бачите, це команда нашого Старобільського району. Ми організували дітям форму. Наші діти зайняли призові місця по футболу. З командами грали з Київської області, з Рівненської і з Хмельницької області. Треба зупинитися на гуманітарній допомозі для внутрішньо переміщених осіб у місті Свалява Закарпатської області. У нас там зареєстровано п'ятсот дев'яносто осіб, це сімей. За цей час у нас було забезпечено продуктовими наборами п'ятсот шістдесят осіб, засобами особової гігієни п'ятдесят осіб, ну, бачимо, підгузками для дітей та дорослих сто тридцять осіб, ковдрами та спальною білизною, ліками, одягом та е, взуттям. Загалом перелік послуг, які надаються на хабі в Сваляві, це і гуманітарна допомога, психологічна, юридична допомога, первинна медична допомога, неформальна освіта впродовж життя, культурні та рекреаційні послуги, допомога у працевлаштуванні та тимчасовому поселенні. Було проведено вісімдесят п'ять тематичних зустрічей, тридцять шість майстер-класів і одинадцять екскурсій. В межах е, меморандуму про співпрацю з благодійною організацією С О С «Дитяче містечко» у нас був створений в Сваляві дитячий простір «Кіндерхаб», де у нас, ну, майже кожного дня проводяться майстер-класи для дітей. Функціонує ігрова кімната, де Можуть дорослі залишити дітей під наглядом психолога, викладача, де діти можуть гратися. Да, поки дорослі будуть отримувати якісь послуги в хабі, і проводяться регулярно заходи, це навчання по-англійськи для дітей, от логаритміка, швидке читання. За звітний період ігрову кімнату відвідало у нас близько п'ятисот дітей. Також е, був денний табір, організований для дітей в хабі в Сваляві. Варто зауважити, що заходи, які ми проводимо, от екскурсії, футбольні турніри, вони проводяться за небюджетні кошти. Ми не витрачаємо бюджетні кошти, ми проводимо їх за рахунок співпраці з нашими міжнародними партнерами та приймаючими громадами. Напрямом роботи нашої є молодіжний напрямок та національне патріотичне виховання. У нас на базі нашого хабу функціонує координаційна рада з молодіжної політики районна. У нас проводять засідання і проводила засідання обласна молодіжна рада, та також ми налагодили співпрацю з Сєвєродонецькою районною молодіжною радою. Ми фактично зараз створюємо молодіжну, молодіжний простір, де молодь зможе проводити якісь свої заходи. Зокрема, от у нас є там настільні ігри. Зараз працюємо над STEM освітою, працюємо над започаткуванням неформальної освіти, STEM освіти в контексті робототехніки та програмування. Окремим напрямком роботи є активізація у сфері національно-патріотичного виховання. Бачимо, що особливо в умовах внутрішнього переселення, особливо в умовах окупації, поширення багато неправдивої інформації, працюємо для того, щоб донести, розвінчати ті стереотипи, які намагається нам ворог впровадити в свої там, навчальні заходи, в інформаційну політику, так само, як і привчити людей до любові до нашої рідної країни. У нас створений простір, він називається «Територія успіху», де молодь може реалізувати будь-яку свою соціальну ідею і отримати на неї фінансування за допомогою різних міжнародних партнерів. Бачимо для себе такі напрямки національно-патріотичного виховання, як збереження українських традицій, усвідомлення, поглиблення знань про культурну спадщину, виховання любові до рідного краю, вшанування видатних постатей, військово-патріотичне виховання, громадська освіта, да, і українська мова – це основа нашої самоідентифікації. Бачимо те, що демократичні цінності, вони так просто не з'являються, їх треба виховувати, треба привчати, що світ В противагу тоталітарному суспільству, да, де він змальовується досить простим і досить зрозумілим, насправді є досить складним. І вчимо поважати іншу думку, вчимо дискутувати на різні теми, а не приймати лише одну думку на віру. Загалом у нас за дві тисячі двадцять четвертий рік загальна сума виплат від військових адміністрацій населених пунктів за соціальними програмами для внутрішньо переміщених осіб у нас становить сім мільйонів сто шістдесят тисяч п'ятсот сорок гривень та для ветеранів чотирнадцять мільйонів триста сімдесят сім тисяч вісімсот шістдесят три гривні. Ну, усього двадцять один мільйон п'ятсот тридцять вісім тисяч чотириста три гривні. Кожна виплата вона була за зверненням громадян. Громадяни, на сайті громад є переліки документів, громадяни звертаються і отримують допомогу. Ми створили книжковий фонд. Я думаю, що ні для кого не секрет те, що у нас окупанти знищують українську книгу, все, що стосується України на окупованих територіях. Ми почали відроджувати українську книгу за цей час за допомогою п'ятдесяти шести видань Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого. Нам вдалося фактично з нуля створити фонд у тисяча п'ятдесят чотири. Це нові українські книги. Окрім цього, також внутрішньо переміщені особи ділилися літературою. І насправді у нас ну, це дуже популярна послуга. Впродовж своєї діяльності ми відслідковували ситуацію на тимчасово окупованих територіях. У нас за допомогою інтернет-ресурсів нам стало відомо про дванадцять фактів порушення прав дітей на тимчасово окупованих територіях, які були нами безпосередньо зафіксовані. По кожному зверненню було підготовлено листи до Головного управління Національної поліції для відкриття кримінальних проваджень. Нами було зафіксовано п'ятсот одинадцять фактів вчинення незаконних дій щодо домовладінь. Кожний випадок так само був нами зафіксований, і по кожному випадку ми відпрацювали з поліцією для внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань. Прийнятий план дій зі стабілізації ситуації на деокупованих територіях. Ми активно готуємось до деокупації. Нами був накопичений матеріальний резерв. Весь матеріальний резерв ми отримали за допомогою наших міжнародних партнерів та за допомогою співпраці з різними благодійними та громадськими організаціями та фондами. Ну, зокрема, нами було отримано дві автівки. От ви можете бачити там, да, Fiat Jumper ми отримали від поляків, і від громадськості так само отримали автомобіль Scania пе дев'яносто чотири вантажопідйомністю дванадцять тонн, який ми використовуємо для привезення гуманітарної допомоги.